Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми пройдемо активності проєкту TAIKO. Це децентралізований L2 Ethereum, розроблений за технологією ZK Rollup з нульовим рівнем знання. Для початку рекомендую ознайомитись з проєктом, відвідавши веб-сайт, вступивши в Discord, підписатись на Twitter, Reddit, блог, GitHub, а також на сторіночку в YouTube. На Twitter підписано 81 тисяча підписників. По Twitter Score у нас 54, ну слабенько, але ж враховуючи те, що даний проєкт не сильно напрягався ще в своєму просуванні, то дамо їм шанс. Наколядував проєкт 22 мільйони в двох раундах інвестування. Перший був 1 вересня 2022 року, де вони зібрали 13 мільйонів, і другий раунд інвестування був от буквально недавно, 8 червня 2023 року, де вони зібрали 12 мільйонів. Значить, тут 13 плюс 12 – 25, тут пишуть 22. Ну, коротше, мільйончик десь загубився. В першому раунді лідер-інвестор був Sequoia Capital. У другому раунді можна подивитись згідно сайту Crunchbase, також перелік фондів, які інвестували в даний проєкт. Про даний проєкт позитивно відзивався навіть сам Віталік Бутерін, що додає позитивну галочку також до цього проєкту. Переходимо безпосередньо до виконання даних активностей. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, розроблений покроковий гайд, де безпосередньо понажимаючи ці кнопочки, ви перейдете по потрібних посиланнях і виконаєте всі активності. Значить, з офіційним гайдом можна ознайомитись, перейшовши по посиланню тут. Ну і відповідно прокляцавши всі оці розділи, вивчить всю інформацію. Значить, ми з вами не будемо встановлювати ноду, а також розробляти децентралізовані застосунки, тому що тут вимагають під'єднання наших ключів від гаманця. Таким самим ми даємо доступ якимсь смарт-контрактам щось робити в наших гаманцях, у яких вже немерено активності, і таким чином ми ставимо під загрозу. Далі йдемо по посиланню на сайт і відповідно додаємо тестову мережу Sepolia, якщо вона ще не додана до гаманця MetaMask. Для цього проходимо по посиланню і натискаємо кнопочку Add to MetaMask. Відповідно, в мене вона вже додана, я її додати не буду ще раз. Я натисну кнопочку «Відміна», а ви натиснете кнопочку «Одобрити». Далі йдемо по наступному посиланню, де додаємо тестову мережу TAIKO ALPHA3 Testnet. Також натискаємо кнопочку Add to MetaMask, ну і відповідно натиснемо кнопочку «Додати мережу». Я ж натисну кнопочку «Відміна». Далі нам потрібно отримати тестові токени. Для цього я вам пропоную 4 крани. Якщо вам щось не зрозуміло, то натиснувши це посилання, ви перейдете на моє відео, яке я записав раніше, де зможете розібратись, як отримати ці токени. Далі переходимо по посиланню на сторіночку з GitHub, де нам потрібно до нашого гаманця додати безпосередньо токени. Для цього нам потрібно додати токени були, токени хорси, токени TTKO. Для цього копіюємо ось цю адресу, натискаємо кнопочку копіювати, йдемо в наш гаманець, активи. Для цього потрібна мережа <clears throat> TAIKO ALPHA3, імпорт токенів, ставить і додати токен. Як ми бачимо, в мене вже на рахуночку тут є токени, бо я вже цю активність пройшов. І відповідно так далі. Токени Horse і токени TTKO. Така ж сама процедура. Далі йдемо на сайт, де безпосередньо ми будемо з вами виконувати основні активності. Конектимо гаманець, міняємо мережу з TAIKO на Sepolia. Далі переказуємо тестовий ефір з мережі Sepolia в мережу TAIKO 3. Підписуємо MetaMask, очікуємо, поки пройде транзакція, і ось тут з'явиться одиничка. Далі йдемо в Faucet, вибираємо Bull Token, натискаємо Mint Bull Token, вписуємо MetaMask. Далі вибираємо Horse Token, також натискаємо Mint Horse Token, підписуємо MetaMask. Далі йдемо в Bridge і, наприклад, 40 коней переказуємо з мережі Sepolia в мережу TAIKO. Для цього апрувимо спочатку. Після погодження натискаємо Bridge з наступним підписанням транзакції в інтерфейсі гаманця MetaMask. Повторюємо це саме з биками. На 40 биків апрувимо спочатку. Після апруву натискаємо Bridge і підписуємо MetaMask. Помилочка, тиснемо Bridge ще раз. Знову помилочка і ще раз. Ну, давайте 35 перекинемо. Bridge, підтверджуємо. Transaction complete. Далі міняємо мережу з Sepolia на TAIKO ALPHA3 і ганяємо токени ефірів, булів і хорсів назад у зворотньому напрямку. Я почну з ефіра. 0.1 Bridge, підписуємо MetaMask. Треба по черзі чекати, поки не виконається попередня транзакція. Далі бики, бики ще не прийшли, коні і двадцяточку коней назад. Апрувимо токени по замовчуванню, далі і одобрюємо. Після апруву тиснемо Bridge і підписуємо MetaMask. Далі вибираємо биків, як ми бачимо, вже прийшли. Ну і 20 биків також женемо назад. Апрувимо по замовчуванню, далі одобрюємо. Після апрувінгу тиснемо Bridge і підписуємо MetaMask. Далі йдемо у вкладочки Transaction і ми бачимо три транзакції з мережі Sepolia в TAIKO, а також три транзакції з TAIKO в Sepolia. Ми бачимо, що три ці транзакції знаходяться ще в стадії Pending. Нам потрібно проконтролювати, щоб було написано Claimed. Після того, як буде отут написано кругом Claimed, дана активність із мостами являється виконаною. Далі з офіційного гайду з розділу Deploy Contract або ж по посиланню з мого телеграм-каналу йдемо на Remix, переходимо на сайт remixethereum.org, де нам потрібно задеплоїти смарт-контракт. В мене, як ви бачите, автоматично вже сайт підключився, вам потрібно буде понатискати тут В общем, законектити свій MetaMask. Далі натискаємо кнопочку Contract, Torch Sol, натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-S, це що стосується Windows, Command-S, по-моєму, на Mac. Далі йдемо оце посилання. Тут, звичайно, рекомендовано вибрати найновіший компілятор, але ж якщо у вас щось буде відбуватися, то залиште 18 версію, тут все проходить без проблем. Тиснемо цю кнопочку, далі йдемо в це поле, зверху вибираємо Injected Provider MetaMask, пересвідчуємося, що тут у нас знаходиться наш номер гаманця, і натискаємо кнопочку Deploy. І тут дуже важлива ситуація, от я зараз пишу вам відео і знову поспішив. Треба переконатись, що в нас в мережі MetaMask стоїть мережа TAIKO Alpha 3. Пересвідчили, що у нас стоїть правильна мережа, і деплоїмо смарт-контракт. Очікуємо на виконання, в цьому полі у нас з'явиться зелена галочка, яка буде свідчити про те, що даний смарт-контракт наш задеплоєний. Також ми можемо переконатися в цьому, зайшовши у наш MetaMask активності, як ми бачимо, розгортання смарт-контракту. А я вам покажу, де я затупив сьогодні. На іншому аккаунті, коли проходив я дану активність, я забув поміняти мережу, і в мережі Ethereum Mainnet я розгорнув даний смарт-контракт, де попав на 10 баксів на газ. Так що будьте уважні, це все інформація спеціально для вас, щоб ви все зробили уважно і не повторили помилок, які роблять дуже багато користувачів. І по завершенню нам потрібно заповнити Google форму. Переходимо за посиланням, для зручності можна перевести дану форму на українську мову, де нам дякують за участь у тестовій мережі TAIKO Alpha 3 і допомогти покращити досвід користувачів і розробників на TAIKO. Значить, який у вас досвід роботи з документацією? Четвірочку поставив. Відгук. Не буду я давати їм відгук. Яким був ваш досвід роботи з вузлом? Прекрасно. Який був ваш досвід роботи з пропозицією? Тоже 4. Відкрито. Яким був ваш досвід роботи з... Ми цього не робили. Та давайте поставимо п'ятірочку. Яким був ваш досвід роботи з мережею в цілому? Отлично. Яким був ваш досвід користування мостом, надсилаючи токени? Чудово. Яким був ваш досвід користування мостом TAIKO до Sepolia? Прекрасно. Як би ви могли щось покращити в тестовій мережі? Що б це було? Переходимо у перекладач. Хто володіє вільно англійською мовою, можете зробити це без перекладача. А я їм напишу, що хотів би пришвидшити виконання транзакцій.
Зменшити кількість помилок, які виникають при роботі. Копіюємо наш посил, повертаємося в форму, вставляємо сюди і натискаємо кнопочку "Надіслати". На цьому активності по виконанню даного тестнету наші завершені. Велике прохання: підпишіться на Twitter проекту про криптовалюту, на YouTube канал про криптовалюту, на Facebook канал про криптовалюту. В Фейсбуці найближчим часом я буду регулярно публікувати загальні новини світу криптовалют, а також вступіть в телеграм-канал, де я публікую також деякі новини, а також покрокові гайди щодо виконання активностей. Тут також можна знайти відеоінструкції до виконання активностей, які не попадають на YouTube канал у відкритий доступ. Також вступайте до телеграм-чат, де ми з вами обговоримо всі проблеми з тими чи іншими діями на нашому криптовалютному світі. На цьому дане відео буду завершувати. Дякую всім за увагу. Обов'язково натисніть лайк та напишіть свій коментарій. І традиційно будьте всі здорові і живіть багато.